Добрий день, малята! Я дуже радий вас бачити. Запрошую вас на зимову прогулянку до лісу. Я хочу вас познайомити зі своїми друзями. А щоб нам веселіше йти по дорозі, послухайте чистомовку. Мо-мо-мо, ми до лісу ідемо. Ма-ма-ма, а на вулиці зима. Са-са-са, навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій у нас. Ли-ли-ли, ми до лісу прийшли. Подивіться, як гарно зимою у лісі. Але дуже л- холодно. А як, малята, співає вітер узимку? У-у-у. А як рипить сніжок під ніжками? Рип, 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 рип. А як тріщать гілочки від морозу в лісі? Тріщ, тріщ. Я пропоную вам піти на лісову галявину, де росте великий дуб. Там нас чекають мої друзі. Подивіться, як їх багато. Як їх називають усіх разом? Так, це пташки. Ці пташки не відлетіли в теплі краї, тому їх називають зимуючими. Ось послухайте загадки про них і відгадайте. Сама чорна, непосидюча, але пісню веселу співає кар, кар. Хто це, малята? Так, це ворона. Біла шапка, скриготуха, забалакала на вуха, бо новинки непрості є у неї на хвості. Хто це, малята? Так, це сорока. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Про кого це? Так, про снігура. Пташечка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, жовтий фартушок. Хто це, дітки, такий? Так, це синичка. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чепурненький. Так, це про мене, малята. А скажіть, малята, а що ми любимо їсти? Так, крихти хліба, зернятка соняшника, пшеничку, кукурузу, горобину. А ще дуже полюбляємо сало. Де взимку ми живемо?
Так, у дуплі та під дахами будівлі. Усі ми мріємо, щоб закінчилась зима і щоб на дворі було тепленько. Тоді ми обов'язково усі разом заспіваємо пісень. А я, малята, мрію, щоб ви вивчили про мене віршика. Ось послухайте. Марія Шуляк, Горобчик. Я маленький горобчик, з людьми, пташками та звірятами дружу. В небі літаю та ніколи не скучаю. На дереві люблю співати, годівничці зернятка клювати. Я мрію, про щоб закінчилась зима і настала красуня весна. Про кого віршик, малята? Так, про мене, горобчика. З ким я дружу? З людьми, звірятами, з пташками. Де я літаю? Так, я літаю в небі. Де я співаю пісні? На дереві. Де я люблю зимою їсти зернятка? Так, в годівничці. А про що я мрію? Так, звичайно, про весну. Пропоную повторити вам віршик з вашими батьками, а на допомогу вам прийде мнемотаблиця. Я з нетерпінням буду чекати розповіді ваших віршиків. Дякую за прогулянку. До побачення!